Щодо оперативної ситуації, то наші прикордонні від, відповідно території, населені пункти знаходяться під постійним ворожим обстрілом. Ворог вчора буквально місто Харків атакував чотирма відповідно безпілотниками типу «Шахед». Два наші сили протиповітряної там оборони збили, два влучили в цивільне підприємство Основ'янського району. Знову ж таки, і ворог таким чином підтверджує знову ж таки свої фактично терористичні акти проти нашої цивільної абсолютно інфраструктури. Ну і крім того, такий був ще акт фактичного тероризму. Ворог вчора керованими авіабомбами влучив на відповідну територію районної лікарні, населений пункт Великий Бурлук, і фактично врятувало лише людей те, що вони вчасно спустилися в укриття, і після того вже було евакуйовано тридцять вісім людей, в тому числі п'ять людей – це персонал цієї лікарні. Фактично, тобто можемо говорити, що врятувало людей саме це, те, що вони перебували під час удару в укритті.
Пане Олеже, вчора під час звільнення з полону українських військовослужбовців були звільнені і жителі Харківської області. Розкажіть, будь ласка, трошки про цих людей, що ви про них знаєте, чи тримаєтеся, чи ви з ними на зв'язку, чого потребують ці люди?
Ну, ви знаєте, ми маємо зробити на місцях все можливе для того, щоб людей дійсно там адаптувати. Там одинадцять людей з відповідно Харківщини. У нас є відповідні програми, в тому числі обласного бюджету щодо матеріальної там підтримки таких людей. Наразі будемо виходити на зв'язок, комунікувати. Досить важливо наразі всі абсолютно потреби, чи потрібна ре-, реабілітація, чи потрібна медична допомога, тому що ми чітко знаємо, на жаль, в якому жахливому стані наші люди перебувають, в яких умовах у російському.